З вами Віта Євтушина і щоденні новини. Тривожні сигнали для України зі Сполучених Штатів. Трамп публічно визнав, що мав декілька розмов із Путіним. Прокремлівські телеграм-канали вже радіють і пишуть, що Москва і Вашингтон вже начебто узгодили ключові моменти майбутньої угоди, лишилися лише якісь технічні деталі. Найприкріше у цьому всьому, що українці про це можуть дізнатися останніми. вісімдесят відсотків українців підтримують добудову Хмельницької АЕС. Це опитування, яке зараз активно розкручують українські медіа. Що ж насправді це означає? Причина проста і неприємна. Наш уряд через Захід домовлявся з Росією про повернення найбільшої атомної станції Запорізької АЕС в обмін на поновлення транзиту російського газу через Україну. А москалі, певно, що відмовилися. Ну а хто ж просто так повертає найбільшу атомну станцію у Європі? І крали, мабуть, не для того, щоб повертати. Працівники Т Ц К відтепер працюватимуть по-новому. Представник командування наших сухопутних військ Віталій Саранцев заявив, що вже готові нові чіткі правила для проведення мобілізаційних заходів. Тепер Т Ц К будуть працювати, цитую, з повагою до прав громадян та дотриманням певних етичних норм під час роботи. Тобто раніше вони працювали чітко і швидко, а тепер будуть працювати етично, але думаю, що все-таки так само швидко. Напередодні зламався мобільний застосунок «Дія». Масштабний технічний збій стався під час нацвідбору Євробачення. Люди так активно голосували, в тому числі за гурт «Циферблат», який, до речі, переміг, що Дія лягла і вже більше не вставала. Експерти задають логічне питання. Якщо Дія не витримує голосування в пісенному конкурсі, то чи зможе вона витримати кібератаку з московських боліт? Ось такі новини. Лишайте свої вподобайки та коментарі.